Добрий день, сьогодні отримали телефончик Z T E, модель A три, заблокований. Зразу покажу вам, що ми вставили дві сім-карти, одна з пін-кодом, і показую, що через екстрені виклики розблокувати неможливо. Немає контактів. Якщо ви будете навіть чекати, все одно контактів ви не побачите. Тому ми перезавантажуємо наш телефон і обов'язково має бути сім-карта з пін-кодом. Поки йде завантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Вводимо пін-код і натискаємо ОК. Вискочило в нас сповіщення в сторону і вибираємо коліщатку і інформація. З'явився у нас ось такий додаток налаштування, вибираємо додатково і додаток про веб-переглядач. Відкривання посилань і вибирайте YouTube. Через YouTube ви так само не зможете розблокувати, якщо у вас посліднє програмне забезпечення. Показую чому. Вибираємо і нічого не відбувається. Ви почекаєте рівно п'ять хвилин, може й менше, прогрузиться довідка і виб'є, що YouTube треба оновити. Тому повертаємося назад. Є третій спосіб. Це наш спосіб, ще такого способу в інтернеті немає. Вибираєте календар. Ще раз календар, сповіщення, додатково і заходимо в додаток календаря. Три крапочки, довідка. Вибираємо будь-який розділ довідки, поділитися, вибираємо Gmail, пропустити, добавити електронну адресу і вибирайте Office триста шістдесят п'ять. Ось тут ви можете придумати будь-який собі емейл, не існуючий. Натискаємо далі, вибираємо сертифікат і вибрати блокування. Ми вибираємо ключ. Там стояв пароль, а ми вибираємо ключ. Малюємо одиничку.
Скасувати. Покажу, чому ми робили через календар. Бо через інший любий додаток, якщо ви виберете довідку, довідка не працює. Повертаємося назад, натискаємо далі. Поки йде перевірка наявність оновлень, не забудьте підписатися на мій канал. Малюємо одиничку. Є, тепер пропустити. Заходимо в налаштування, система, про телефон і глянемо номер складання і версія програмного забезпечення. Тепер можемо робити заводські налаштування. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал. До побачення!